Осінь на дворі, холодно стало, листя останнє спадає з дерев, пташкам на дворі їсти немає, голодно їм взимку буває, треба їм взимку допомагати, тож годівничку ми приладнаєм, їсти насипем, ситими будуть пташки тепер. Привіт, діточки! А ви помітили, як вже холодно на дворі, листячко все опало, а це тому, що осінь закінчується і на порозі вже зима. Взимку птахам холодно і голодно, вони не завжди можуть знайти собі їжу, тож ми, люди, повинні їм допомагати, підгодовувати їх. Для цього використовують годівнички. Годівнички бувають найрізноманітнішими. Дерев'яні класичні, без даху, з бутилки, накріплені до вікна. Їжа для птахів – це пшениця, несмажене насіння соняшнику, несолоне сало, насіння гарбуза. Тож, поки ще трохи є час, давайте попіклуємось про те, щоб зробити з татом та мамою годівнички. А зараз ми з вами спробуємо зробити годівничку, якою ми хочемо її бачити. Тож, приступимо. Яка чудова годівничка у нас вийшла. До побачення!